З кожним днем вся Україна і Шосткинська громада, зокрема, втрачають кращих синів і доньок, які стали на захист батьківщини, життя яких забрав підступний російський ворог. Сьогодні, тридцятого вересня, Шостка знову в жалобі. У парку міста прощалися з сорокасемирічним Романом Євтушенком. Роман Олексійович народився третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Шостці, жив у селі Богданівка. Тривалий час працював на приватних підприємствах міста. Дуже любив своє село Богданівку. Саме там і оселився разом з коханою жінкою. Тихий, спокійний, простий сільський хлопець. Так про нього всі говорять.
Його на сьогоднішній день всі згадують добрий, порядна людина, він ніколи ні з ким не скандалив, дуже любив свою маму, як завжди говорив, дуже любив своє село, завжди його сюди тягнуло. Сум, біль у нас, що ми втрачаємо наших героїв. Вічна пам'ять Роману. У нього залишилася в Богданівці мама, сестра в нього проживає в Броварах, вона зараз займається похованням, но мама, донька в нього є. Донька проживає на сьогоднішній день в Прибалтиці, тому вона не змогла приїхати на поховання.
Відкритий, щирий, він мріяв про спокійне життя. двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року його було мобілізовано до лав Зе Ес У. Він воював на Харківському напрямку, мріяв про скорішу перемогу і повернення додому, щоб зробити пропозицію коханій жінці і офіційно стати чоловіком і дружиною. Однак не судилося. чотирнадцятого серпня Роман Євтушенко дістав складні поранення. Попри всі зусилля львівських медиків, на жаль, герой помер.
Він у нас працював певний час. Ну, от останнім часом він розрахувався і вже з початку війни він у нас не працював. Але ж підтримував зв'язки з колегами по роботі, іноді навіть заходив. Востаннє я його бачила в прошлому році, по-моєму, восени. <laughs> Він приходив, просився, каже, візьмете мене на роботу. Але ж, ну, був так, знаєте, є сільський хлопець, ну, зі, зі всіма своїми плюсами і мінусами. Він не був ідеальний. От, але ж на роботі до нього питань ніяких не було. Він приходив, працював добросовісно, все, не підводив.
Безжально розпочата Росією війна продовжує забирати в українських родин батьків, синів, братів. Вони, не вагаючись, беруть у руки зброю заради вільного майбутнього усіх своїх рідних.
Його ми запам'ятаємо назавжди спокійним, врівноваженим, скромним хлопчиком, юнаком, чоловіком. Він був простий у спілкуванні. Так же просто він і скромно він жив і працював.
І здавалось би, ну ніщо не може стати на заваді. Але клята війна нарушила плани мирних українців. Нині він повернувся додому. Він наш герой. Але, на превеликий жаль, він повернувся не так, як ми його чекали. Він повернувся на щиті. Шановна родина, ми разом з вами розділяємо біль непоправної втрати, бо це найстрашніше втрачати найріднішу людину. Ми разом з вами схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна пам'ять, вічна слава українському воїну.
Слова співчуття рідним висловила Марина Харламова, заступниця Шосткинського міського голови.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Ще один захисник, наш захисник, повернувся янголом. Дякуємо тобі за те, що захищаєш, захищав нас. Дякуємо за наші ранки, за наші вечора. Співчуття рідним і близьким.
Присутні поклали квіти до останнього прихистку героя. На небо злітають найкращі та найсміливіші. Тепер Роман Євтушенко доєднався до небесного пантеону українських захисників.